У нас ще є присутній сьогодні керівник апарату Житомирської обласної ради Назар Віктор Іванович. Будь ласка, ми його теж раді вітати. Якщо ви хочете сказати, Віктор Іванович, два слова, ви в нас теж не вперше. Приїхав до нас працювати, наскільки я знаю, з Рівненщини, але є Віталій Іванович, я перепрошую.
Добрий день, добрий день, добрий день, пані Світлана.
Добрий день, Віталій Іванович. Дуже приємно вас бачити, всі зачекалися трошки.
Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день. А що, не починали? Добрий день.
Ми, дивіться, ми розпочали, Віталій Іванович, я перепрошую, але тільки з однієї нового моменту, бо включився виконуючий обов'язки міністра Карандєєв, і він сказав, що потім в нього аж ніяк.
Я Світлана. Не чекай, я Ростислав, привіт.
Так,
Так.
Ну, він і міністерство підключено там,
ви...
А, чудово.
вони будуть.
Тоді все рівно, Ростислав, привіт.
Так, Віталій Іванович, вас бачить вся Україна, тому що це всеукраїнська конференція.
Так.
Ми раді вас вітати в стінах нашої бібліотеки вже не вперше, але просимо вам сказати слово.
Дякую. Дякую, пані Світлана, да, дякую, дякую, я дякую. Я, чесно, заїхав зовсім ненадовго і заїхав зі словами вдячності. Зі словами вдячності за ту роботу, яку ви робите, і за любов до читання для наших дітей. Це надзвичайно важливо, тому що ця зараза заміняє зараз дуже багато. І ми повинні виховувати покоління, яке повинно думати, розуміти, а це можна тільки зробити, якщо будуть читати, якщо ви будете пропагандувати, якщо можна використати таке слово, не знаю, серед наших дітей, наших людей культуру і любов до читання, до книги, до гарного слова. Тому тільки слова величезної вдячності за той фанатизм, яким володієте в першу чергу ви, і за те щеплення до книги, яке ви прививаєте нашій молоді. Дякую вам величезно.